Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці математики. Сьогодні я вам пропоную дослідити лічильну одиницю десяток. Вже закінчилась перерва і дзвенить для всіх дзвінок. Всі зібралися у класі. Починаємо урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Зошит, ручку, олівці, все готове? Молодці! Ви вже вмієте лічити предмети, кількість яких не більше за 10. А що робити, якщо предметів дуже багато, значно більше за 10? Мабуть, треба їх якось згрупувати. Пригадайте, які об'єкти групують при лічбі. Ну, мамі, звичайно, легше купувати яйця групою. Пігулки продають теж на бластері, і там не одна пігулка. Сьогодні ви будете вправлятися в лічбі великої кількості предметів, групуючи їх для зручності. Ви ознайомитесь з новою лічильною одиницею. Тож уперед. Чи цікаво вам дізнатися, хто або що знаходиться під шляпою? Розв'яжіть правильно математичний вираз і дізнайтесь. Отже, від 9 відняти 1 буде 8. До 0 додати 9 – 9. До 9 додати 1 – 10. До 10 додати 0 – 10. Від 10 відняти 1 – 9. Продовжуємо. До 6 додати 2 – 8. До 2 додати 7 – 9. До 8 додати 2 – 10. До 2 додати 8 – 10. До 7 додати 2 – 9. Чудово! Приготуйте свої зошити або аркуші в клітиночку. Ми починаємо працювати. Але пам'ятаємо про правильну посадку під час письма. Не забувайте, трьома пальчиками тримаємо ручку або олівець. Від попередньої роботи відступаємо 4 клітиночки і запишіть каліграфічне число, що буде відповіддю на таке математичне твердження. Запишіть різницю чисел 10 і 8.
Це число 2. Пригадайте, що цифра 2 пишеться у правому верхньому куточку і рухається до нижньої лінії клітиночки. Запишіть каліграфічно цифру 2. Обов'язково слідкуйте за тим, щоб нижній елемент був схожий на крило лебедя. Записали. Серед цих двійок знайдіть королеву нашого уроку. Намалюйте над нею корону. Чудово! Розгляньмо фігури на екрані. Які фігури ви бачите? Це квадрати і круги. Розгляньте, як змінюються ознаки, як групуються предмети, і визначте цю закономірність. Продовжіть послідовність. Подумайте, що утворить нову пару, які фігури. Скористайтесь паузою, натисніть, подумайте. Якщо ви повернулись на урок і вже з'ясували свою відповідь, час перевірити її правильність. Отже, як ми міркуємо? Квадрат утворює пару із кругом. Отже, це буде пара круг і квадрат. Але якого кольору? Блакитний квадрат утворює пару із зеленим кругом і червоним кругом. Далі квадрат змінює колір на жовтий. Жовтий квадрат повинен утворити пару із зеленим кругом і з червоним кругом. Отже, це буде жовтий квадрат і червоний круг. Якщо ваша відповідь співпадає з моєю, ви молодці, ви генії. Ми попрацюємо усно. Пригадаймо, як пов'язані арифметичні дії додавання і віднімання. Як називаються числа при додаванні? Як називаються числа при відніманні? Як знайти невідомий доданок? Як знайти невідоме зменшуване? Як знайти невідомий від'ємник? Як дізнатися, наскільки одне число більше чи менше за інше? Як ми міркуємо при порівнянні чисел?
Які числа називають натуральними? Якщо ви призабули відповідь на шосте питання, я вам нагадаю. Натуральними називаються всі числа натурального ряду, крім нуля. Отже, 1, 2, 3, 4 і так далі – це будуть натуральні числа. Розгляньте малюнок. Спробуйте з'ясувати, вишень більше чи менше, ніж 10? Мабуть, більше. А як дізнатися, скільки вишень, якщо вміємо лічити лише до 10? Давайте спробуємо полічити гілочки вишень. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А скільки вишень на одній гілочці? 3 вишеньки. Отже, 10 гілочок по 3 вишеньки. Звичайно, вишеньок буде більше. А чого більше? Трійок вишень чи окремих вишень? Окремих вишень буде більше. Оксанка назбирала в полі цілу купу колосків. Їх потрібно полічити. А як полічити колоски, якщо Оксанка вміє лічити лише до 10? Що придумала дівчинка? Вона почала відкладати по 10 колосків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ці 10 колосочків зв'язала у пучечок. Отримала один пучечок. Один, який складається із 10 одиниць. Ось такий один пучечок називається десяток. При лічбі деякі предмети зручно групувати саме десятками. Тож запам'ятайте, що один десяток складається з 10 одиниць. Полічимо палички одиницями. Отже, дивимося верхній рядочок. Це скільки паличок? Одна. А це скільки? Дві. А це скільки?
3 палички, а це 4 палички. Розгляньмо нижній рядочок. Ви бачите пучечки і знаєте, що в одному пучечку 10 штук. Отже, скільки тут штук? 10, а називаємо це один десяток. Скільки тут десятків ви бачите? Один десяток і другий десяток, значить два десятки. На цьому малюнку показано три десятки. Порахуємо. Перший десяток, другий, третій. А на цьому малюнку показано 4 десятки. Перший, другий, третій, четвертий. Діти записали таку відповідність. В першому рядочку 1, 2, 3, 4. В другому рядочку 1 десяток, позначається літерою Д з крапочкою, 2 десятки, 3 десятки, 4 десятки. Порівняйте записи, що ви помітили? Цифрові дані однакові, але різні імена. Один десяток, отже тут 10 одиниць. Два десятки – це 10 і 10, 20. Три десятки – це 10, 10 і 10, 30. Чотири десятки – це 10, 10, 10 і 10, 40. Розгляньмо наступний малюночок і запам'ятаємо, що десятками можна лічити предмети так само, як одиницями. Один десяток і один десяток – два десятки. Два десятки і один десяток – три десятки. Порахуйте, скільки всіх десятків на малюнку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Отже, всього 10 десятків. Відпочинемо.
Watch out! The floor is lava!
Ми продовжуємо наш урок. Розгляньмо малюнки. Один стовпчик жовтих кружечків означає десяток. Чому? Давайте перевіримо кількість кружечків в одному стовпчику. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Отже, один стовпчик – це десяток. Знайдіть малюнок, який показує 3 десятки. Ось цей малюнок. Знайдіть малюнок, який показує 5 десятків. Тобто це буде 5 стовпчиків із жовтими кружечками-намистинками. Ось 5 десятків. Знайдіть малюнок, який показує 6 десятків. Ось цей малюнок. Чудово! Полічіть кружки намистинки десятками. Це скільки десятків? Один десяток, а тут 2 десятки. На наступному малюнку 3 десятки, 4 десятки, 5 десятків, 6 десятків, 7 десятків, 8 десятків, 9 десятків, 10 десятків. Отже, 10, один десяток – це 10 одиниць. 10 десятків утворюють сотню. В одній сотні буде 100 кружечків намистинок. Запам'ятаймо, один десяток – це 10 одиниць, одна сотня – це 10 десятків або 100 одиниць. Попрацюємо в зошитах і запишемо слово «задача». Прочитаймо задачу. Для нової хатки бобер притягнув 8 вільхових колод, а осикових на 6 менше. Скільки осикових колод притягнув бобер? Знайдіть опорні слова в умові задачі. Про що розповідається? Про вільхові колоди і про осикові колоди. Запишемо короткий запис нашої задачі. Вільхові позначимо буквою В і запишемо числове дане. Скільки вільхових колод? 8 колод. Записуємо. Вільхових позначаємо буквою В великою. Ми скорочуємо слово, тому ставимо крапочку, потім тире і пишемо числове дане 8 колод. Що сказано за осикові колоди? Ми знаємо точне число, скільки їх? Не знаємо, але у нас є підказка, яка? На 6 менше. Тому ми від букви В відступаємо вниз одну клітиночку, з великої літери пишемо слово осикові. Скорочуємо до першого голосного, тому пишемо ос, крапочка, тире. Конкретну кількість, скільки осикових колод притягнув бобер, ми не знаємо. Ставимо знак питання. Потім кому і записуємо нашу підказку, нашу умову. Їх на 6 колод менше.
Прочитаємо запитання задачі. Скільки осикових колод притягнув бобер? Слово «скільки» ми з вами позначаємо знаком питання. Подивимося, скільки осикових колод. Це буде наше головне питання задачі. Від букви О відступаємо клітиночку вниз і запишемо числові дані. Ми знаємо число 8, 6 і шукане число. Як знайти, скільки осикових колод, якщо їх менше на 6? Якщо предметів менше, то ми повинні відняти. Тому відступаємо клітиночку вниз і записуємо наше розв'язання задачі. Якщо осикових менше, ми повинні від 8 відняти 6. І дорівнює 2 колодам. Чого не вистачає в нашій задачі? Слова відповідь. Від цифри 8 відступили клітиночку вниз і записали з великої літери відповідь, поставили двокрапку. Що ми запишемо у відповідь? Знову повернемося до запитання задачі. Скільки осикових колод притягнув бобер? Ми знайшли шукане число, це число 2. Отже, записуємо відповідь 2 колоди. Тож, про що ви дізналися сьогодні на уроці? Як полічити велику кількість предметів? Їх краще згрупувати. Скільки одиниць міститься в одному десятку? В одному десятку міститься 10 одиниць. Як лічити десятками? Точно так, як простими одиницями. Один десяток, два десятки, три десятки. А скільки десятків у сотні? У сотні 10 десятків. А скільки це буде одиниць? У сотні 100 одиниць. Що ви повторили сьогодні на уроці? Які вміння закріпили? Чи виходить добре у кожного з вас складати короткий запис задачі?
Чим ви користуєтесь, коли складаєте короткий запис? Нагадаю, що ми знаходимо опорні слова, їхні числові дані, всі умовності, тобто підказки, читаємо уважно питання задач і розв'язуємо. На що слід орієнтуватися, добираючи опорну схему до задачі? На умовні слова, опорні слова і числові дані. Оцінюємо нашу роботу на уроці. Підніміть ту цеглинку Лего, яку ви вважаєте за потрібною. Ви вже вмієте читати, тому зелена цеглинка означає, все було легко, червона – я трошки втомився, жовтий – було цікаво, помаранчевий – у мене все вийшло, синій – було складно. Оберіть потрібну цеглинку Лего. Я вдячна вам за вашу роботу на уроці, за ваше старання. Бажаю, щоб навчання було легким і цікавим, і з радістю буду чекати на наступному уроці. Щасти!